У нас в Магдалинівці, це Дніпропетровська область, ця страва виглядає ось так. І називається просто коржики з маком. Яким же було моє здивування, коли я дізналася, що не всі її готують так. Мова йде про страву, яку готують на Маковія, і називається вона шулики, або ще шуляки, або ламанці. Основа – це пісні пшеничні коржі, які замішують на воді. Після випікання ламають на дрібні коржики. Окремо розтирають мак, додають туди воду, мед або цукор і потім заправляють цим коржики. Шулики готують в Україні більше двохсот років, це точно. Чому саме двісті років, запитаєте ви? А я готувалася і відповім. Про шулики писав ще Котляревський у своїй «Енеїді», а це було у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році.
Тут їли розні потрави з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підливою індик і з маком медовий шулик.